Місто пережило одну з наймасованіших комбінованих атак. Лише від ударів кабами постраждали 42 людини, серед них діти. Наймолодшій, уявіть, тільки 28 днів. На щастя, малечі лише гостра реакція на стрес. Значних травм немає.
Здоровы, главное. Все, спасибо. До побачення, будьте здорові.
Слава богу, ребенок при первых прилетах находился в отдаленном месте за двумя стенами.
Постраждала з акуботравмою, виявилася вагітною, передана нашим хлопцям Грей і Філін, повезли її до обласної лікарні.
Все гаразд, повертаємось назад. Обстеження зробили.
Хлопці Червоного Хреста приїхали, відреагували дуже швидко. Дуже дякуємо вам.
Були поруч, приїхали в перші 10 хвилин, надавали першу допомогу. Дівчина зазнала осколкового поранення в бік. Надали першу допомогу, передали на карету швидкої.
Дуже-дуже багато було людей в стресовій ситуації, і потрібно було позначити, там є в них поранення чи ні.
Надавали першу психологічну допомогу дітям і їх родині.
Загін швидкого реагування, ми поруч.
Низький уклін вам сьогодні. Це Харків, 24 липня 25 року.